Хаппі та її суперсила. Автор Іра Бова. Кожен день черепашки на ім'я Хаппі проходив однаково щасливо. Зранку мама й тато будили її поцілунками, потім Хаппі вмивалася, снідала. Ой ні! Ще вона обов'язково знімала піжаму й одягала свій зелений панцир, бо ніхто не має бачити черепашок без панцира. І йшла до школи. Там вона вчилася, спілкувалася і гралася з друзями, а потім знову поверталася додому. Робила домашнє завдання, трохи теревенила з друзями в зообуці. Що таке зообук, запитаєте ви? Майже в кожного звірятка у школі була сторінка в зообуці. Це такий сайт, де можна виставляти свої фотографії, вітати друзів із днем народження і питати про домашнє завдання, якщо раптом забув, у якому саме зошиті його записав. А ще важливо слідкувати, щоб в інтернеті з'являлися тільки ті світлини, які тобі подобаються. Бо вони можуть ненароком потрапити до шкільної газети без твого дозволу. Як там кажуть, що потрапило в мережу, копіюється без межі. Та одного ранку життя Хаппі стало ще цікавішим. Черепашка отримала в зообуці повідомлення від Тритона.
Привіт! Давай дружити.
Несподівано якось, подумала Хаппі. Цікаво, хто це? Вона спробувала дізнатися все можливе про цього тритона, щоб не потрапити в халепу. Невже тритона назвали Тритоном? Ретельно дослідивши сторінку незнайомця, вона відповіла одним словом «Окей». Відтоді черепашка Хаппі почала дружити з Тритоном Тритоном і проводити в зообуці більше часу. Їй дуже подобалось з ним спілкуватися. Про що розмовляли? Та про все. Обмінювалися різними кумедними картинками й улюбленою музикою. Листування в мережі було ще й досить особистим. Розповідали про хвилювання, несправедливість і страхи. Тому Тритон попросив черепашку тримати їхнє спілкування в таємниці. Як чудово, що в мене є такий друг. Інколи ввечері думала Хаппі, щаслива засинала. Якось у школі сталася халепа. Батьки ще були на роботі. Тож вона одразу пішла до своєї кімнати, увімкнула зообук і написала: «Привіт, Тритоне. У мене сьогодні був дуже поганий день.
Привіт, Хаппі. Що сталося?
Я вчора не зробила важливе завдання, і з мене всі глузували.
Ти найкраща з усіх, кого я знаю. Ти мені дуже подобаєшся. Хаппі, а зроби для мене зараз фото. Хочу побачити, що ти вже не сумна, а всміхаєшся.
Вона зробила кілька кадрів і вибрала той, який їй найбільше сподобався.
Хапі, ти особлива. Я ніколи ще не бачив такої гарної черепашки. А правда, що черепашки знімають свій панцир?
Ну, так, звісно.
А можна подивитися, які ви черепашки без панцира? Надішли фото.
Але черепашкам не можна показуватися іншим звірям без панцира. Це ж мій одяг, мій захист.
Хіба ти мені не довіряєш?
Довіряю, звичайно, довіряю, написала Хаппі, але їй не подобалось прохання Тритона.
Якщо довіряєш, доведи. Знімай панцир і роби фото. Або я тобі більше не друг. І не здумай комусь про це розповісти. Ти обіцяла.
Що ж робити? Порадитися з мамою я не встигну. Я не хочу втрачати друга. Може, зробити фото? Мо... Привіт, Хаппі. Хто тут? Я Мо. Ти ж сама мене погукала. І так, я знаю, про що ти думаєш. Лише сказала сама до себе, може зробити фото. Ой. Черепашка зупинилася. Не можна мені про це розповідати. А я і так усе знаю. Знаю, про що Тритон просить. Мене звати Мо, і я тут, щоб тебе врятувати. Взагалі-то я не мушка, і на вигляд отака. Я дуже яскрава, тому й перетворилася для тебе на мушку. Я тут, щоб допомогти тобі вирішити, що робити. Я покажу різне майбутнє, і ти зможеш сама обрати, яке здійснити. Озирнись, скомандувала мушка. Не хвилюйся, ти, тобто вона, нас не бачить, ми ж з іншого часу. Вона плаче, бо вже надіслала фотографії, пояснила мушка. І що я зроблю? Мушка одразу ж вигукнула. Озирнись! Черепашка озирнулася. Тепер вони були біля школи. Мушка Мо почала розказувати. Дивись, он там стоїть пан Лев. Він телефонує твоїм батькам, щоб розповісти про ці фотографії. Батькам буде неприємна ця історія. Твої мама й тато будуть тебе захищати і підтримувати, бо дуже тебе люблять. І твоя безпека для них важлива. Мо, ти впевнена, що цього майбутнього ще не сталося? Я точно зможу його змінити. Мені воно не подобається. Озирнися, попросила мушка. Твої друзі, справжні друзі, дякують тобі й підтримують. А найцікавіше те, що дехто з твоїх друзів теж таємно спілкувався з такими ж шахраями. І завдяки тобі вони тепер знають, що робити. Хапі, ти показала всім, що казати «ні» – це справжня суперсила. І кожен може нею користуватися, щоб себе захищати. Пам'ятай, Хапі, надсилати можна тільки ті фотографії, які ти готова побачити на дубі біля школи.
Хапі вирішила не баритися. Вона одразу ж відповіла тритону своє впевнене «ні», зробила фотографії їхнього листування і заблокувала шахрая. Ти маєш рацію, Мо. Справжні друзі не змушують робити неприємні мені речі. Але мушка Мо вже не відповідала. Вона зробила те, заради чого з'явилася в кімнаті черепашки. Отак, буває, думаєш про щось важливе, намагаєшся прийняти рішення і бачиш поряд мушку. А може, то й не мушка зовсім? Може, то Мо стежить, щоб ми були в безпеці.